Репортаж.
В студії працює Таміла Бутко. Всім слухачам мої вітання. п'ятдесят п'ять років минуло від того дня, коли людина вперше змогла побачити Землю з космосу. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року з космодрому Байконур стартував корабель «Восток» із Юрієм Гагаріним на борту. Цей день увійшов в історію, і сьогодні, дванадцятого квітня, відзначається Всесвітній день авіації і космонавтики, а в Україні вітають працівників ракетно-космічної галузі із професійним святом. Житомир традиційно щороку долучається до відзначення цієї дати, адже саме в Житомирі народилася людина, яка стояла у витоків ракетно-космічної галузі Радянського Союзу – академік Сергій Павлович Корольов. В Житомирі діє музей космонавтики, де зібрані унікальні експонати, єдині в своєму роді. Музейний фонд налічує одинадцять тисяч одиниць зберігання. У ньому представлені всі види пам'яток культури і науки, колекції письмових, речових, образотворчих, фоно- та кіноматеріалів. Основна частина колекції – космічна техніка і спорядження. Це і засоби виведення космічних літальних апаратів, космічні апарати та їх обладнання, засоби життєзабезпечення космічного польоту. Щороку музей космонавтики в Житомирі відвідує до п'ятдесяти тисяч людей. І це за умови відсутності туристичної інфраструктури. Але у дирекції музею є мета – показати експонати, які зібрані в Житомирі, якомога більшій кількості глядачів, особливо дітям, розповісти про наш музей в різних країнах світу. І це не просто мрія, це проект, який вже почав реалізовуватися. Директор Житомирського музею космонавтики Ірина Дячук розповіла, що це за задумом міжнародний культурний проект створення веб-мосту у світовій мережі музеїв космічного профілю. Реалізація цього проекту створить унікальну можливість подорожувати онлайн музейними експозиціями, які розташовані в різних країнах і на різних континентах. Ідея створення космічного веб-мосту належить литовцям, які запропонували побудувати такий міст між двома музеями – Житомирським музеєм космонавтики та музеєм етнокосмології з міста Молетай, Литва. Як все починалося, розповідає директор Житомирського музею космонавтики Ірина Дячук.
Ви знаєте, іноді говорять, а нащо їздити на міжнародні конференції і так далі. А я кажу, що ці комунікації, вони надають найбільше, ніж просто інтернет-спілкування. І от на такій міжнародній конференції я познайомилася з головою Аерокосмічного союзу Литви. Це фактично як агенція, тільки в Литві. І він дуже зацікавився нашим музеєм і розповів мені про Молетай і сказав, що є от така ідея, але вона ще просто, ну, якось ніким не обговорена і так далі. Ми спочатку зустрілися з партнерами з Молетаю, якщо ви пам'ятаєте, вони приїжджали до нас у січні, і подивилися, що ми однаково бачимо і однаково хочемо саме головне в дитині розвити цей інтерес, щоб вона хотіла подивитися все інше, не сиділа тільки в своїх іграх, да, як зараз страждають дуже багато дітей, а щоб вона хотіла подивитися, що насправді є, які експозиції, які музеї. Ми знайшли, ну, таку спільну мову Навіть назва музею етнокосмології, вона дуже близька нашому музею, тому що я завжди казала, що музей не технічний суто, тому що в першу чергу він говорить про саму філософію освоєння космічного простору, яка може об'єднати в майбутньому. Ну, ми дуже хочемо в це вірити всі народи і всі континенти. І литовці запропонували нам завдяки сучасним технологіям зробити такий веб-мост, який з'єднає музеї космічного профілю в світі. Поки що в нас пілотний проект, він пов'язує тільки музей Молітай і наш музей. Це встановлюються спеціальні камери, які зможуть дати таку можливість відвідувачу сісти в спеціальне кресло і відчути себе, ну, таким командиром екіпажу космічної станції, яка досліджує музейні території. Там такі джойстики, ну, діти це дуже люблять, так сідають і дивляться експозицію іншого музею. Є певні умови. Музеї повинні бути згодні на те, що певну експозицію в будь-який час, коли музей відкритий, можна подивитися на іншому континенті. Но я вважаю, що це також дуже важливо, тому що це прозорість.
В середині березня цього року до Житомирського музею космонавтики прибула проектна група, яка працює над втіленням ідеї міжнародного веб-мосту серед космічних музеїв. На зустрічі в музеї були обговорені організаційні та технічні деталі пілотного проекту.
Зі мною зв'язувалося литовське посольство і обговорювали сам момент, як це зробити, щоб все було правильно в правовому полі, тому що ці моменти також всі треба враховувати. Ми попередньо говорили про візит представників литовської фірми «Експо Балта», які вже фактично вони зробили технічні заміри, тому що це ж технологія, вони повинні подивитися, як виготовити це і так далі. Ми обирали місце, де цю камеру зробити, тому що камера на спеціальній рельсі такій, вона їздить, і той, хто дивиться в Литві, наприклад, наш музей, да, він джойстиком керує. Знаєте, от як точно, от така аналогія, як був командир, наприклад, лунохода, який керував рухом лунохода на місяці. От так же там Молітаї сідають, керують і дивляться нашу експозицію. Фактично, ми показали ракурс от там, де у нас місячний куточок, да? Тому що там і луноход, і там Луна дев'ять, яка в першу посадку м'яку зробила, там і нас лунний ґрунт, і з того боку, тільки зверху, видно фактично всю експозицію. Але та камера, така технологія надає ще можливість наближувати. Тобто можна наблизити і навіть роздивитися табличку. Ну, це все анонс. Як кажуть, не можна говорити наперед, але це з дозволу Експобалти, тому що вони вже робили таку технологію з Італією в Римі. Але це не стосувалося космічної тематики. А в космічному ракурсі це звучить ще більше, тому що, ну, ніж якщо це просто твори мистецтва.
Старт проекту планують вже на літо цього року, каже директорка музею космонавтики Ірина Дячук.
Ну, якщо так буде, то ми так плануємо, що може навіть чи на перше червня, тому що це у нас традиційне свято, фестиваль Сузір'я Ліри, якому якраз виповниться двадцять п'ять років в цьому році.
Також дитячої творчості, тільки вже музичної. Або ми зробимо на перше серпня цей проект відкриємо, ну це день народження музею. От такі дати поки що, ну поки вони плавають, тому що все залежить навіть від формальностей, які треба узгодити.
Проект називають пілотним, але перспективним. Ідея проведення веб-мостів з космічної тематики викликала зацікавленість на міжнародному рівні. Як зазначила Ірина Дячук, вже є попередні домовленості про підтримку проекту та підключення до нього нових учасників із Японії, Італії, Німеччини та Франції. І таку мережу реально створити за рік, аби відвідувачі Житомирського музею могли побачити експонати різних музеїв світу, а жителі інших країн – наші унікальні експозиції. А поки такий веб-міст тільки налаштовують, музей космонавтики чекає щодня на тих, хто ще ніколи не був у його виставкових залах. Навіть запроваджені дні вільного відвідування, так звані дні відкритих дверей. Так музей космонавтики та будинок музею академіка Корольова проводив таку акцію дванадцятого квітня у Всесвітній день авіації і космонавтики. В травні таких днів буде аж два – на День перемоги дев'ятого травня та вісімнадцятого травня у Міжнародний день музеїв. Отже, не пропустіть можливість ознайомитися з унікальними експонатами Житомирського музею космонавтики. Я вам дякую за увагу і бажаю, щоб ваші мрії ставали реальністю.